Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній уривок з Євангелія нам представляє дуже динамічні події, тому що тут присутні і чудеса, і вода, і вітер, і спротив, і сумнів, і багато інших обставин. І якщо ми подивимося на оцей уривок, заглибимося у нього, то очевидно, що не говориться тут лишень про те, що Ісус ходить по воді і зупиняє бурю. І от учора якась буря була над частиною Львова, то треба було так само закричати: «Ісусе, рятуй мене», щоби буря та припинилася. Зовсім інше має значення цей уривок. Насамперед ми говоримо про води життя, дорогі сестри і браття. Тому що життя є непевне. То кажуть, треба стояти на твердій землі. Дуже часто кажуть, мушу стати твердо на ноги. Ну, наприклад, хоче людина одружуватися, каже, перше маю стати твердо на ноги. І багато таких є інших висловів. А коли вода, то тут твердо на ноги не станеш. Люди хочуть гарантії. Де є гарантія того, що я вибрав ту саму людину, що я з нею проживу ціле життя? Де гарантія того, що якщо пішов чи пішла до монастиря, це те рішення, яке принесе мені радість і відповідь на мої прагнення на ціле життя? Де є гарантія? Чуєте, а де є гарантія? Люди хочуть стати на тверді ноги, але гарантії то в житті немає. Тому що життя, хоча проходить на землі, але воно має отакі ознаки води, нетвердості. Життя носить людиною. Дуже багато несподіванок у цьому житті буває. І скажемо відверто, те, що ми би могли описати вітром супротивним, це те, що постійно обставини ставлять нам якісь перепони. Ставлять якісь перепони. Але, дорогі сестри і браття, поки нам здається, що ми твердо стоїмо на ногах, то насправді життя оце не триває. Для того, щоб щось осягнути, треба не боятися відплисти.
І тому перше слово у сьогоднішньому уривку – це те, що Ісус каже, заставив учнів відплисти. Не бійтеся плавати в цьому житті. А де гарантія? Такої гарантії, яку ми хочемо, немає. Але то не лише в нашому житті, то ні в чому немає гарантії. Колись в дві тисячі восьмому році сталася велика банківська криза. До того часу всі ходили, дивилися, які відсотки, де у банку. Американський, каже, то американський, найтвердіший, то гарантія. Прийшов дві тисячі восьмий рік, все посипалося. Де гарантія? І тому ми побачимо, що ніяких гарантій в житті немає, крім однієї. Тому що Бог вірний. Бог вірний завжди. І Слово Його завжди вірне. І чим більше довіряєш Богові, тим більше маєш гарантії у своєму житті. Дорогі сестри і браття, перше, на що ми мусимо звернути увагу, це те, що треба не боятися пуститися у життя. Не боятися пуститися свого берега. То до мене прийшла одна особа і розповідає про ті всі свої проблеми. І що не скажеш? Давай читай Біблію. Каже, щось мені не читається, давай щось зроби. Щось мені не робиться. Зміни одяг. Тому що ходиш все в однаковому. Мусиш щось змінити в своєму житті. А що то Отче дасть? Що тебе обходить? Треба пуститися того, що було до цього часу. Не боятися ото все, до чого звик, поволі полишати. Не боятися вступити в життя. Друга річ, яка є дуже важлива, що то ж побожні апостоли пливуть, які на цьому човні, які довірилися Ісусові. Бачать вони постать на морі, на тій воді, і кажуть: а, то привид! Перелякалися, почали кричати. Який привид? Ви що, в кіно? Нема привидів. Ворожок нема. Ворожби нема, привидів не буває. А що, хіба вірите в це? І тому Ісус Христос на це звертає увагу.
Що насправді люди дуже часто бояться, тому що вони хочуть жити в цьому казковому світі, де Бог прилітає, ангели, всі за них все роблять, привиди, всюди страхи. Проповідь про Божу любов так важко пробивається до людського серця, дурниці про всіляке пороблення і про небезпеки так легко знаходять. От, наприклад, вийде людина з дому, подивиться, що на порозі мокра пляма. Все, відразу вірить, що то проблема. То від тим самим віддаляється від Бога. Немає привида. І тому Ісус Христос звертає увагу апостолам, не привид, не буває такого. Це я. І треба рішучо відректися всіх неправдивих вірувань у житті, тому що вони затроюють нам це життя. Всіх неправдивих вірувань. От вперто стати тільки Слово Боже і наука церкви. Є така Гарафина Маковій, вона написала, е, то там наші пращури, вони не даремно це все говорили, що там є якісь даремно, даремно. Тому що вірили неправдиво і були далекі від Господа Бога. І ми не мусимо тим шляхом йти. Навіть, скажемо більше, не сміємо тим шляхом йти. Ну і нарешті, виявляється, що в житті можна твердість здобути і можна гарантію здобути. Але це тоді, коли ми поряд з Ісусом, коли вдивляємося в Його образ. І подивімося, як гарно це євангелист Матей змальовує. Коли апостол Петро йде, він вискочив на глибоку воду, вискочив з човна. І йде ніби по твердому, а то не тверде. А він йде, бо дивиться в обличчя Ісуса Христа. І тут йому приходить на думку, та ж я йду по воді, а вітер сильний, навколо хвилі, це неможливо. І відразу шубовсь у воду. І Ісус дуже гарно до нього звертається, каже, а чому ж ти засумнівався?
Ось, дорогі сестри і браття, остаточний рецепт для нашого життя. Треба вдивлятися постійно в Ісуса Христа, тому що твердість і гарантію для свого життя ми можемо здобути лише тоді, коли ми поряд з Ним. А як ми будемо поряд з Ним? Кожен нехай вирішує, але зробить якомога більше для цього. Що читати, читати, що навчитися, то навчитися, що привикнути до Слова Божого, то звикнути, всі сумніви усувати, всі неправдиві вірування відкидати, лишень на, в центр нашого життя покласти образ, покласти особу Ісуса Христа. І тоді виявляється, оцей рух по воді, він впевнений стає. Наше життя стає впевненим і радісним. Це програма для життя кожного християнина. І нехай ця програма стане нам на серці, щоби ми пам'ятали про це, щоби ми долали труднощі. По-перше, пам'ятали, немає іншої гарантії. Але для того, щоби прожити життя, треба все попереднє недобре залишити. Треба не боятися жити. Друге, треба відкинути всі неправильні вірування. І то рішуче, без сумніву. І третє, вдивлятися пильно в образ Ісуса Христа, щоб Він був змальований виразно у нашому серці. Слава Ісусу Христу!